Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати пісочне печиво з яблучною начинкою. Воно дуже смачне та ніжне. Спочатку 150 г м'якого вершкового масла, 130 г цукру, чайну ложку ванільного цукру та трохи солі. Збиваємо хвилинки 2-3. Додаємо 2 яйця. Додаємо цедру половинки лимону, 4 грами розпушувача та поступово всипаємо 330 грамів просіяного борошна. Вимішуємо м'яке тісто та залишаємо в холодильнику мінімум на 1,5 години. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Очищаємо 2 яблука. Ріжемо на кубики та додаємо пару ложок лимонного соку. Тушкуємо їх на невеликому вогні до м'якості з ложкою цукру та корицею хвилин 15-20. Можна додати трохи води. Тісто розкачуємо товщиною 3 мм та вирізаємо кружальця діаметром 5-6 см. На середину кружальця кладемо чайну ложку яблучної начинки, водою змазуємо краї, накриваємо другим кружальцем та придавлюємо. Перекладаємо на деко з пергаментом та випікаємо 13-15 хвилин при температурі 180 градусів.
Обов'язково присипаємо цукровою пудрою. Смачного вам! Готуйте разом з нами. Бережіть себе та своїх близьких.